Всім привіт! З вами я, Лана. І зараз я хочу, щоб ви загадали бажання. Кожен своє. А я за допомогою рун подивлюся, чи здійсниться воно. Покажіть руни. Чи здійсниться бажання людини, яка зараз прийшла на цей розклад? Покажіть руни. Ні. Будуть перешкоди, бажання. Зараз ситуація така, що ви не розумієте і не знаєте, як діяти, і чи потрібне взагалі вам здійснення того бажання. Тут така підвішена в повітрі ситуація, і для того, щоб воно здійснилось, треба спершу зрозуміти, чи воно вам насправді потрібне. А покажіть, руни, чому все ж таки воно не здійсниться. Покажіть, чому. Або здійсниться, можливо, з перешкодами. Угу. Чому? Ну, можливо, ви дуже сильно цього бажаєте і тим самим не відпускаєте від себе бажання, не відпускаєте ситуацію. Можливо, ви занадто, якби, хочете того, що, може, вам і не потрібне, але ви вперто рухаєтесь і налаштовані дуже рішуче це заполучити. Але закони Всесвіту такі, що якщо постійно про щось думаєш, постійно крутиш в голові думки про своє бажання, про те, чого хочеш досягти, про те, який <clears throat> я буду робити, які дії, ну, взагалі, все-все-все про це бажання, не відпускаючи його від себе, то воно ніколи не полетить у Всесвіт, в ту ем, павутину можливостей. І він, це бажання буде залишатися біля вас, і тим самим його ніяк не считає простір. Добре, а що ж допоможе людині здійснити це бажання? Покажіть руни. Угу.
Руни знов-таки показують, що вам воно не потрібне. Ви будете незадоволені, коли його отримаєте. І що допоможе, ну, знаєте, <laughs> можна сказати так, найбільше допоможе тобі твоє страждання і незадоволеність. Якщо ти його, ну, якщо ти будеш нещасний, то воно і здійсниться. Якщо ти будеш не впевнений в собі, незадоволений життям, то тоді воно вже, считай, здійснилося. Таким чином, воно вам не потрібне, це бажання, руни так вважають. А чому не потрібне? Знов таки. Чому? Воно призведе вас до кризи. Воно, це, якщо здійсниться це бажання, у вас буде криза, ви будете як в замкнутому просторі, воно буде вас обмежувати, воно не буде давати вам волі, свободи, польоту вільного, вільно дихати. Можливо, будуть труднощі, труднощі з грошима, можливо, можливо, в стосунках будуть труднощі. Але здійснення цього бажання призведе вас до кризи. Добре, і що ж робити людині, щоб відмовитись від цього бажання? Що може його замістити? Тут, знаєте, треба зупинитись. Дивіться, всі руни перевернуті і всі про одне. Треба зупинитись. Зупинись. Ти дуже сильно цього хочеш, але зупинись. Тому що це бажання призведе тебе до краху, до кризи. Можливо, ти не будеш там щасливим, ти не будеш радіти, якщо здійсниться це бажання. Угу. Добре. А на що переключитися, якщо ласка, може підкажете? На що переключитись людині, щоб бути щасливим? Знов таки, треба відмовитись, треба щось зруйнувати, від чогось відмовитись, очистити свій простір. Дивіться, зараз, мабуть, ви зациклені на якомусь бажанні, чи то на людині, чи то на стосунках, чи то на роботі, не знаю, на, може на подорожі на якісь. У кожного тут може бути своє, вам видніше, але Вам треба зараз від цього всього очиститись. Очистити простір для того, щоб сформувати нове бажання, більш підходяще для вас. Бо тут руни просто кричать: зупинися, зупинися, твоє бажання, воно призведе тебе до краху. <clears throat> Можливо, ви задумали якусь подорож, то вам руни радять переключитись на те, щоб туди не їхати, не, ну просто не рухатись в тому напрямку. А переключитись треба на очищення і на відмову від чогось. Можливо, від цього самого бажання <clears throat> спершу. Спершу так. А потім вже ви сформуєте нове бажання, щось заплануєте, але поки що вам треба очистити свій простір від такого бажання, яке призведе вас до кризи. Ну, такий сьогодні вийшов, дивіться, розклад, трошки дивний. Я не очікувала такого. А давайте спитаємо ще, а, щоб звузити коло, а покажіть, руни, якої сфери стосується це бажання? Щоб було точніше, зрозуміліше. Покажіть, руни, якої сфери стосується? Ну, скоріш за все, це сфера, ви вже давно, дуже давно, якийсь час в цій, в колі цієї сфери бажаєте щось отримати, отримати результати. Ви як зациклені на цьому, це вам буде як підказка. От на чому ви зациклені вже деякий час, от в цій сфері і <clears throat> є таке бажання, яке краще б воно не здійснювалося. Покажіть точніше. Так. Ну, можливо, це трошки про магію для когось. Для магічна, магічна трансформація, може, хтось м, хотів би отримати якісь магічні знання. Але вони трошки деструктивні, я б сказала. Знаєте, такі, не дуже позитивна магія. Може, хтось е, хоче опанувати якісь знання, не знаю, і на цьому зациклений, але руни кажуть, щоб зупинився. А можливо, це А що стосується м, захисту, може, ви захищаєтесь від чогось давно. Так, і слабкості. Ага. Ну, можливо, ви хочете, знаєте, щоб, щоб ви отримували результати, не дуже напрягаючись. Можливо, хочете бути сильним, можливо, хочете чогось досягти. А точніше, я не можу тут сказати, але те, на чому ви зациклені вже довгий час. У вас зараз якби іде як наче трансформація, але ви не прикладаєте достатньо зусиль, чи, може, не хочете чимось жертвувати, от хочете отримати і все. Ага. Так, і знов таки це подорож, це якась подорож. Ви зациклені на якомусь рухові. Можливо, на якісь місця сили хочете поїхати, можливо, в якусь країну, можливо, до когось переїхати, або в кудись, ну, я не знаю. Але чомусь руни кажуть, що вам не треба цього робити. Ну, така якась підказка. Все ж таки стосується шляху, подорожі, зміни і трансформації. Подумайте, якщо це про вас, я думаю, ви зрозумієте той, кого це стосується. Ну, а я буду на цьому завершувати. До нових зустрічей. До речі, це може бути іще як створення якихось стосунків. І хтось на цьому дуже зациклений, але жертвувати нічим не, ну, не хоче. Не хоче змін, не хоче жертвувати, а стосунки хоче.
Его просто не было. Потому что он бы по-другому он бы не понял меня.
Ладно, на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім доброго дня. І краще те, що нас руйнує, краще, щоб воно не здійснювалося, обходило мимо.